Привіт, друзі! Рада вітати вас знову і знову на своєму YouTube-каналі PROSTO Plants. І сьогодні хочу вам показати, як виглядає мій стандартний тиждень, тиждень любителя рослин. Що ж такого я роблю, чи справді кімнатні рослинки це просто полив і забув? Починається тиждень з такої ось посадки з моїм любим синочком. Він дуже любить рослинки, і ми садили з ним опунцію і хрестовник Роулі. Досаджуємо наші рослинки, в нього є така, як бачите, спеціальна вже ложечка, він зовсім такий квітникар в темі. Кожного дня ми щось робимо з рослинками, тому ось таке ставлення до них, як бачите. М-м, так мило. Далі, на наступний день, я, звичайно ж, довожу свої рослинки до ладу. Якщо є настрій, то я купаю під душем перед поліровкою листочків. Якщо ні, то відразу полірую листочки. Поліроль органічна, немає ніякої хімії. Для мене цей процес справжня медитація.
І так прямо ввечері після того, як отримала подаруночок, зразу буду пересаджувати деякі рослинки із своєї посилочки подарунку від Марії. І так, така сансочка з неймовірною кількістю діток. Відразу відрізала стаканчик і буду пересаджувати. Ну, ви просто подивіться на це. Їх тут три, виявляється. Я сказала, що їх дві. Ні, з цього боку їх аж три росте. І тому я вже не можу, просто мені совість не дозволяє їх тримати в цьому стаканчику зараз, тому прям терміново пересаджую. Беру для сукулентів ґрунт. Зазвичай сансів'єрії саджу в інший саморобний субстрат, але так як це екстрена посадка, тому ґрунт для сукулентів. Вже готова суміш. Буду сюди поміщати мою сансочку. Намагаюсь рівномірно розподілити. Все, тепер я чітко буду спокійна, що всі діточки мають змогу куди рости. Ось така красуня, і вже тут прям дітка відразу видніється. Ось так буде краще. <laughs> Маленька хані низькоросла, наскільки я бачу сорт. Звичайна, але кожна рослинка гарна. Звичайна, дорогий сорт. Це вже для колекціонерів має велику різницю, так, і інколи дійсно хочеться щось таке екзотичне, колекційне. Але такі рослинки, вони дуже няшні.
Далі буду садити свій очіток Моргана і пеперомію прострату. І ґрунт для сукулентів зразу без вкорінення буду його садити. Тому що сукуленти частенько не потребують якогось вкорінення, тим паче в воді, відразу в субстрат. Дуже епічно насправді виглядає. <laughs> Без посмішки не можу на нього дивитися поки що. Але ж підросте, вкоріниться, буде далі рости, буде картинка трошки мінятися, поки в мене такий міцний хлопець, як бачите, буде рости. Далі посаджу пеперомію прострату. Для неї беру ось такий ось горщичок невеличкий. Той же ґрунт для сукулентів. Дуже цікава рослинка. Я давно на неї поглядала, тож дуже рада, що вона в мене з'являється. Зараз буду втикати гілочки на вкорінення. Ось така малеча виходить. Рептилійка. Саме через королівські бегонії я і затіяла всю пересадку, тому що хочу поставити на вкорінення ці три гарних класних сорти бегоній. Подивіться, які червоні, насичені. І для цього я хочу звільнити цей контейнер, пересадити своїх малюків. З пересадкою все просто, просто занурюю і шукаю їхні корінці, так, на дотик, щоб максимально не пошкодити. Маленький стаканчик. Па-бам! І досипаю торф. Дуже люблять рости просто в чистому торфі. Здуваю трошки зайвої земельки з точки росту і вуаля, отака манюся виходить. Продовжую так і з іншими малюками. Ось такий от вечірній результат пересадки. Пеперошки на вкорінення, очіток Моргана. Ну до чого ж смішний. Сансів'єрія низькоросла з трьома діточками. Тепер буде в окремому прозорому стак... стаканчику горщичку. І королівські бегошки. Відсадила чотири дітки з контейнера.
Та, де вони в мене вкорінялися і виросли. І тепер в цей контейнер відправилось в мене три подарованих листочки. Подивіться, які суперські сорти, які кольори. Таким з перламутровим малиновий і такий малиновий червоний, насичений. Просто вау, у мене таких ще кольорів не було. І бачите, у мене різні зелені сорти. А тут такі яскраві-яскраві. Ось такий ось продуктивний вечір вийшов. Йдемо далі. І закінчую тиждень розпаковкою нових рослинок. Тут кілька живців для самостійного вкорінення. Ось такий ось красунчик Syngonium Imperial White. Багато хто хвалить цей сорт, і дійсно я дивлюсь на фотографіях, так, вазонів вдома, і мені він також виглядає дуже і дуже гарно, цікаво. Ось такий красунчик. Ось такий невеликий черенок в мене. Буду самостійно вкоріняти. Класно тут. Розмальовка листочка, так. Гарний сорт. Давно собі хотіла, тож тиждень закінчується на такій ось позитивній ноті. А ось тут невеличке підкріплення до мого вкоріняшки домашнього горщика. Досаджу ще гілочку крестовника Роулі. У мене в голові є ідея з цим крестовником Роулі, яку я досить скоро, прямо на наступному тижні вже реалізую. Тож ця гілочка мені зараз дуже треба і стане в нагоді до такого мого проєкту, так, з цим Роулі.